сьомого грудня в Україні відзначають День святої великомучениці Катерини. Як це часто буває, свято увібрало в себе дві частини історії – дохристиянську і християнську. Раніше цей день вважався днем жіночої долі. Від нього й пішли усі відомі сьогодні способи ворожіння. Далі ж свято модифікувалось у День пам'яті Катерини, ім'я якої означає «чиста душею». Хто ж така Катерина? Свята Катерина жила в Олександрії в багатій родині. У триста четвертому році вона прийняла християнство. Її пробували звернути із богослужіння і переконанням, і грошима, і владою, але жінка твердо стояла на своєму. За легендою, воїнів, яких вона переконала прийняти християнство, хотіли стратити. Тоді вона сама поклала свою голову під меч ката, ставши на їхній захист. За це її піддали страшним мукам. Свято Катерини в Україні вважалося пророчим для долі кожної дівчини. Зранку йшли до церкви, ставили свічки і просили святу про злагоду в родині, а дівчата про щасливий шлюб. У день Катерини дівчата йшли в садок і зрізували гілочки вишні, ставили їх у глечик з водою і чекали свята Миланки чотирнадцятого січня. Якщо до Миланки вишня зацвіте, то був добрий знак, отже доля дівоча цвісти буде. Якщо гілочка засохне без цвіту, кепська ознака. Такий же ритуал з гілочкою вишні проводили і хлопці. Вони ворожили на майбутню дружину. Якщо вишня зацвіте, значить жінка його буде вірною та гарною. Якщо гілка пускає листя без цвіту, значить попадеться йому жінка проста, а якщо засохне вишня, то буде дружина сварлива та ледача. Ще була традиція вийти до криниці та подивитись у своє відображення. Якщо вода колихалась та йшла колами, то дівчина ще не скоро вийде заміж. Якщо ж вода була тиха та спокійна, десь уже чекає її суджений і дуже скоро буде свататись. Перед сном дівчата клали під подушку декілька листочків, які були зірвані з різних дерев. Серед них мав бути обов'язково і один яблуневий.
На кожен з них дівчина загадувала хлопця, а зранку треба було витягти навмання перший ліпший листочок із-під подушки, який випаде, за того хлопця і заміж піде. А як витягне листочок яблуні, то цього року ще буде дівувати. У селах на Катерини влаштовували вечорниці. Дівчата разом варили пшеничну кашу, пригощали нею хлопців із села і ворожили на каші. Перед тим, як заспівають перші півні опівночі, дівчата замотували спільно приготовану вечерю новим рушником і прямували до воріт закликати долю. По черзі кожна дівчина залазила на ворота з вечерею в руках і тричі закликала долю. Доле, доле, йди до мене вечеряти. Якщо у відповідь заспіває півень, загавкає собака, або хтось із перехожих озветься, вважалося, що то доля відгукнулася. Отже, буде заміжжя і спокійне життя в достатку протягом року. А якщо ніхто не озвався, значить доля не чує дівочого голосу. Оглухла, так казали. Гірше за все, якщо у відповідь на дівочі заклики падає зірка з неба. Це може передвіщати тяжку хворобу, проблеми в сім'ї або навіть згасання долі. Долю дівчат могли вирішити й чоботи. Переставляючи їх по черзі, міряли будинок від столу до порогу. Чий чобіт вийде за поріг, та дівчина першою вийде заміж наступного року. Ще один спосіб ворожіння – після вечері вийти на вулицю і якомога ближче підійти до вікон найближчого житла, аби почути, про що розмовляють господарі. За характером розмови можна було визначити свою долю. Також дізнатися про дівочу долю допомагали символічні предмети: хустинка, стрічка, каблучка, хрестик, гребінець, дзеркальце, лялька. Одна із дівчат розкладала їх на столі і накривала мисками так, щоб не бачили інші. А потім кожна по черзі підходила і піднімала одну із мисочок. Якщо під нею виявиться стрічка, буде ще рік у дівках. Якщо каблучка, то вийде заміж. Якщо знайде хустинку, стане покриткою, а ключі – буде гарна господиня. А щоб вгадати достаток майбутнього чоловіка, насипали в миску крупу і в неї кидали золоту, срібну і мідну монету. Яку витягнеш, таку долю й вибереш.
Після того, як дівчата поворожили, до трапези приєднувалися й хлопці. Лунали пісні, жарти, а от не можна було тільки танцювати, бо триває різдвяний піст. Але залишатись допізна на гулянні цього вечора дівчатам заборонялося. Потрібно було йти додому, аби не прогнівити долю. Попри те, що свято досить давнє, дівчата і досі мають звичку у цей день гадати на власну долю, адже ж всім цікаво, що йому приготувало майбутнє.